Добрий ранок, малята! Зима добігає кінця. Але дивіться, наша річка вкрита кригою. Але крига не всюди. І там, де її нема, плавають маленькі качечки. А ми з вами, малята, продовжуємо займатися математикою. У казковому лісі жив їжачок. На своє день народження їжачок вирішив покликати своїх друзів. Для цього він відправив їм запрошення. Але щоб прийти до їжачка, їм потрібно виконати завдання. Звірятам потрібна допомога. Малята, давайте їм допоможемо. А кого ж запросив їжачок? Так, вовчика, зайчика, лисичку, жабку, мишку, ведмедика, білочку. А порахуйте, малята, скільки звірів? Так, вірно, сім, молодці. Малята, допоможіть зайчику перейти річку. Назвіть, будь ласка, дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки в нас днів тижня? Так, сім. Молодці, допомогли зайчику. Малята, лисичка заблукала. Давайте їй допоможемо знайти стежину. Для цього назвіть геометричні фігури. П'ятикутник, овал, прямокутник, трикутник, квадрат, куля, багатокутник, циліндр, ромб, чотирьохкутник, коло, конус, куб. Молодці, малята, допомогли лисички. А зараз допомога потрібна вовчику. Щоб перейти через місток, треба порахувати від одного до десяти та від десяти до одного. Зробіть це самостійно, малята.
Так, молодці! Допомогли вовчику перейти місток. А ось і білочка. В неї дві корзини. На одній цифра чотири, на другій цифра шість. Білочка хоче скласти горішки в корзини, але не може порахувати приклади. Давайте їй допоможемо. Перший приклад. п'ять додати один дорівнює. Так, шість, молодці. Другий приклад. три додати один дорівнює чотири. Добре. Інші приклади, малята, вирішіть самостійно. Молодці, малята, всі приклади запишіть у свій зошит. А зараз ведмедику треба допомогти. Ведмедик йшов стежинкою, яка розділила ліс на лівий та правий бік. Ведмедику стало цікаво, на якому боці чогось більше, а чогось менше, а чого порівну. Давайте йому допомагати. Давайте порахуємо квіточки з лівого боку. Скільки їх? Так, шість. А з правого? Так, три. А на якому боці більше квіточок? Який знак ми будемо ставити? Так, знак більше. Молодці. Рахуємо грибочки. З лівого боку скільки? Два грибочка. А з правого боку скільки? Так, чотири. Де менше грибочків? З лівого боку два менше чотирьох. Який знак ставимо? Знак менше. Молодці, малята. А зараз рахуємо пташок. Скільки з лівого боку?
П'ять. А з правого боку? Теж п'ять. Тож порівну пташок який знак будемо ставити? Так, знак дорівнює. Молодці, малята. Ведмедик дякує вам за допомогу. Жабка чекає допомоги. Їй потрібно швиденько перестрибнути річку. На воді лежать листочки. Ці листочки називаються латаття. Лататті позначені цифрами, і вам, малята, треба назвати їх сусідів. Виконайте це завдання самостійно. Наступне, хто просить нашої допомоги, це мишенятко. Їжачок надіслав йому карту з маршрутом до свого будиночку. Щоб мишеня потрапила в будинок, вам треба викласти маршрут із лічильних палочок. Я буду вам допомагати, а ви будете викладати. Слухайте уважно. Приготувались? Починаємо. Одна паличка вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна паличка вниз, дві палички вправо, одна вгору, одна вліво, одна вгору, дві вправо, одна вниз і одна вправо. Молодці! Ось нарешті, завдяки вам, мої любі, усі звірі дійшли до хатинки їжачка. Їжачок дуже радий був зустрічі зі своїми друзями. Він приготував смачний торт, чай. А як же дізнатися, скільки років їжачку? Так, порахувати свічки на торті. Так скільки йому років? Вірно, сім. Молодці, діти. Давайте не будемо заважати звірятам святкувати день народження їжачка. До побачення, малята. На все добре.